Всім вітання у нас на каналі гарних перевірених автомобілів з Німеччини. До вашої уваги, як завжди, я використовую в своїх відео слово ексклюзив, бо до більшості автомобілів воно так і є. І так, сьогодні в нас на огляді дійсно ексклюзив. В Україні немає жодного авто у продажу. Це Volkswagen Touran один і шість M P I останнього дві тисячі десятого року в максимально існуючій для даного мотору комплектації, юбілейній, називається FREESTYLE. Ця комплектація випускалася в останні роки випуску даного автомобіля. Пройдусь спочатку зовнішній вигляд, інтер'єр. Автомобіль має сто дев'яносто три тисячі підтвердженого пробігу, документи по пробігу, стан автомобіля, шикарніший зовнішній вигляд на титанах, на гарній шістнадцятій зимовій гумі. Взагалі без технічних та візуальних зауважень. Пороги, корозія, все відсутнє. Пороги в оригінальному стані, автомобіль без корозії для суперуважних підписників, як я розмовляю. Дуже гарний колір, зверніть увагу. Арки в них слабке місце, пороги, все в оригінальнішому стані. Подивіться на цю резину. Резина шістнадцятого розміру дев'ятнадцятого чи двадцятого року. Я відео вам пояснював по гольфу минулому. Якщо автомобіль має гарний протектор майже нової резини, але резині декілька років, це признак того, що автомобіль мало їздив, тобто машина, м, резина мало зносилася, малий пробіг. У мене були автомобілі, не у мене були автомобілі, а я оглядав автомобілі, які мали резину двадцять третього двадцять другого року, а ре-, лези-, резина була вся лиса. І це признак того, що за цей один-два роки автомобіль проїхав досить багато. Тому це такий мінімальний лайфхак. Звертайте увагу на резину, на її пробіг. Це рідна резина, з яким приїхав даний автомобіль. Автомобіль на парктроніках, на фаркопі. Ну, титани дуже гарні, дуже личать. Я натирав резину. Зверніть увагу, пройдусь швидко по кузову. Це ексклюзив, адаптовна, адаптивна, поворотна, лінзована оптика, як то називає, з омивачами фар. Зверніть увагу на стан капоту. Взагалі ніяких зауважень немає. Висічень. Це десятий рік, тільки в десятому році випускалися от такі, е, поворотники, е, на зеркалах. Зеркала між десятим і дев'ятим відрізняються рестайл до рестайл. І так само тут інша оптика. Уже задня йде, ви бачите, вона з заводу затемнена, от такі стопи. Volkswagen Touran один і шість M P I дві тисячі десятого року випуска, максимальна ювілейна комплектація FREESTYLE. Продовжуємо огляд.
Перевірка стану лакофарбового покриття толщинометром Єтарі. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Дуже збережений Touran. Тюрани користуються шаленим попитом в Україні, а останній рік випуску то взагалі буде дуже велика активність по даному автомобілю. Такі автомобілі дуже дорого коштують в Німеччині. Їх так само люблять німці, поляки, літовці. Відповідно, в збереженому стані і в такій комплектації за хороші варіанти німці просять великі кошти. Так як всі знають, що всі хочуть придбати Touran, а їх в такому стані вже не залишилось. Зараз рано дуже темніє, стараємося пошвидше знімати відео, щоб воно було максимально якісне. Тут дуже ефектний колір, народний улюблений, не чорний, не сірий каструля, не маркей. Розглянемо стан роботи двигуна, салону та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, як виглядає комплектація FREESTYLE на Volkswagen Touran один і шість M P I дві тисячі десятого року, мотор сімдесят п'ять кіловат, сто два кони, легко ставиться газ, улюблений ваш. І так, ущільнювачі всі на місці, фіксатори всі справні, повний електропакет, електродзеркала, пройоми все в оригінальнішому стані, нічого не крутилось, не знімалось, він-код відкритий, автомобіль у нас має мультикермо, шкіряне кермо, круїз-контроль, сидіння не провалене, не перешите, мультимедіа нового зразка, клімат-контроль, підігріви сидінь. Потолок взагалі без зауважень, в автомобілі не палили. Автомобіль у нас п'ятимісний. Задній ряд сидінь так само зі столиками, заводські коврики збережені, салон повний трансформер, ляда без корозії, амортизатори тримають, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Нагадаю, що оптика вся рідна. Зверніть увагу на стан заводських швів, пройомів. Успіх в деталях, як то кажуть, тому звертаючи увагу на деталі, ви можете зробити висновки про будь-який автомобіль. Автомобіль у нас з парктроніками, автомобіль п'ятимісний, дуже багато ніж для зберігання, це сімейний автомобіль. От, заводський насос є, домкрат, все є на місці. Тут вже не йде докатка там чи як в цих моделях, тут йде або другий ряд сидінь, або так. Все чистенько, тварин не було попередніх власників, багажник не зацарапаний, будівельні матеріали ніхто не возив. Корозії навколо номерного знаку і знаку Volkswagen немає. Дуже приємний колір кузова. Я думаю, хто шукає Touran, то прекрасно знає ексклюзивність, востребованість іменно моделі дві тисячі десятого року і саме на такій от комплектації. Панелька чистенька, без царапін, м'ятін.
Пройоми в оригінальному стані, пороги без корозії. Як завжди, чому автомобіль так зберігся? Це причина, що він зберігся. Ноль переоформлень, один власник самого салону Вілле Оле, місце, де проживав. Сервісна книга присутня, є записи. У дві тисячі вісімнадцятому році було сто двадцять вісім тисяч. Все сходиться з пробігом заявленим. Стан автомобіля того підтверджує. Бардачок з охолодженням, є багато книжечок різних. Підкапотка, підкапотка під цей підлокітник чистенький, не засмальцований. Покажу роботу двигатель, двигуна. Підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна. один і шість ем пе і, бе ес е. Магнітола справна, клімат справний, підігріви сидінь справні. Все вмикається, все працює, мультикермо. Нічого не порвано по автомобілю, карти не провисають. Дуже збережена підкапотка, жоден болтик навісного обладнання, яке триває кузовщину, не крутився, не знімався. Всі ущільнювачі, всі поролони на місці. Комплектація вже з амортизатором капоту, безшумка двигуна присутня. <clears throat> Корозія в підкапотному просторі відсутня абсолютно. Весь пластик, все на місці. Дуже крута, дорога оптика. І підкапотний простір, простір без зауважень. Антифріз вже дванадцять чистенький. Автомобіль не димить, не троїть, не сапунить. Акумулятор видно свіженький. Ніяких зауважень немає. Мотор працює дуже тихо, рівно. Не димить, не троїть. Є одна царапінка на бампері. Її видно тільки якщо наклонитися, стоя її не видно. Автомобіль має мінімальніші сліди експлуатації відповідно до свого віку та пробігу, я вважаю. Якщо той задній бампер в рідній краски, є царапінка, то ні, нічого страшного. І так, разом з вами було проведено огляд народного автомобіля в ексклюзивній комплектації, останній рік випуску. Volkswagen Touran один і шість ем пе і, мотор бе ес е, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней, народний улюблений простий двигун, на який ставиться легко газ, дешевий в обслуговуванні. Автомобіль п'ятимісний, автомобіль у нас в ювілейній комплектації FREESTYLE з мультикермом, з сучасною магнітолою, з парктроніками, рестайлова дуже дорога оптика, адаптивна поворотна з фаркопчиком. Автомобіль на будь-які випадки життя. Тюрани в Україні серед населення користуються шаленим попитом.
Дуже практичний автомобіль. З досвіду скажу, що е, хто шукає Touran і готовий за нього заплатити, то всі шукають останній рік випуска, ювілейний, бо в дві тисячі десятому році це останній рік, коли випускався даний автомобіль. Автомобіль технічних візуальних зауважень немає. Все детально було показано в даному відео. Автомобіль купляли, доставляли особисто від першого єдиного власника з Німеччини на шістнадцяти дуже гарних титанових легкосплавних алюмінієвих дисках, хто як називає. Дуже в достойному вигляді автомобіль. Кого зацікавило дане авто, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Це дійсно ексклюзив, другого такого в такому стані в Україні на продажу свіжопригнано немає жодного. Да й взагалі Touran дві тисячі десятого року з мотором один і шість знайти дуже важко. Дуже дефіцитне авто, яке користується шаленим попитом. І Touran – це правильна інвестиція. Вони дуже легко продаються. Якщо ви вам постосу-, ви, це ліквідна дуже машина. Якщо вам потрібно срочно кошти, то Tourani продаються дуже швидше, дуже швидко. На рейлінгах дуже гарний, приємний колір. Ну, ефект вау присутній. Ми стараємося всі автомобілі купляти з ефектом вау, щоб ви приїхали, показали сусідам, родичам і рекомендували нас своїм друзям. Кого зацікавило дане авто, звертайтеся за номером телефону, замовляйте доставку під дім. У нас є ця послуга, так як ми впевнені в своїх автомобілях технічно. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, і в кожному відео я нагадую, якщо вам авто сподобалось, не зволікайте, телефонуйте сьогодні, не відкладайте на завтра, так як хтось може позвонити раніше вас і придбати це авто раніше вас. Таке дуже часто трапляється, саме популярне явище. десятого року Touran в нас особисто зустрічається дуже рідко, це, мабуть, другий, третій або другий, третій автомобіль. Ще був чорного кольору, я пам'ятаю. Так само на цій комплектації в десятому році, десятого року дуже швидко продався. Але я знаю вас, що ви любите більше не чорний колір, а от такий темно-сірий або сірий. Тому це дуже достойний екземпляр. Звертайтеся, з вами був Женя. Гарне авто, показав все по кузову, по салону, по мотору. Дуже достойний ексклюзивний варіант.